Закріпити законодавчо та створювати умови для поширення. Мова не просто засіб спілкування, а одна з основ національної ідентичності й державної єдності. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. 5 років тому Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Попри тисячі правок і спротив проросійських сил, документ вступив у силу і вже півдесятка років успішно функціонує. Скільки ж міфів і фейків стосувалося цього закону про мову? Всіх змусять розмовляти українською, мовні патрулі ловитимуть і каратимуть усіх, хто розмовляє російською, на порушників чекає кримінальна відповідальність. Утім, поки що за ґратами через це ніхто не опинився. Зміст цього закону можна звести до досить простого трактування. Він гарантує, що кожна людина в Україні може отримувати інформацію та послуги українською мовою в усіх публічних сферах. Власне, тут нічого дивного й немає, адже вимога статті 10 Конституції прямо нам каже, держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. І насправді нічого дивного й одіозного в цьому законі не було. Але от мене вкрай засмучує, що на 11-му році війни в Україні дехто й досі вважає, що російська мова в нас закріплена в законі на рівні з українською. Ні і ще раз ні. Дуже влучний вислів на просторах інтернету побачила. Спочатку заходять в країну російська культура, література і мова, а потім танки. І знаєте, на жаль, ми вже маємо гіркий досвід. Тому мовний омбудсмен Тарас Кремінь переконаний, що нам потрібен перехід від лагідної до наступальної українізації.
Утверджуючи українську мову, ми посилюємо національну безпеку та захищаємо територіальну цілісність, дбаємо про майбутнє держави і відстоюємо право кожного громадянина. Дух свободи, відваги, єдності та боротьби наближає перемогу України.
У Міністерстві культури та інформаційної політики вважають, що, цитую, «мова є фундаментом нашої культури, основою нашої ідентичності та спадщини. Ми повинні з усією серйозністю підходити до питань її підтримки та розвитку. Дуже важливо, щоб ця програма не тільки існувала на папері, а була успішно втілена в життя». Кінець цитати.
До речі, цей рік у нас теж розпочався зі змін. 1 січня 2024 року набули чинності окремі положення статті 40 Закону України про медіа, які передбачають збільшити обсяг програм державною мовою на телебаченні та радіо. Що ж це означає? Мінімальна частка української мови програм на радіо та в телевізійних медіа загальнонаціональної та регіональної категорій збільшується з 75% до 90%, а в телевізійних медіа місцевої категорії – з 60 до 80%. Утім, і це ще не все. 16 липня українська стане не тільки мовою телебачення та радіо, а й друкованих видань. Це означає, що для всіх друкованих медіа є обов'язковою наявність версії державною мовою. Якщо є версії іншими мовами, вони повинні мати однакові назву, зміст, обсяг та спосіб друку, а їх випуски – однакову нумерацію порядкових номерів і видаватися в один день. Кореспонденти нашого каналу розпитали українців, яким має бути покарання за порушення мовного закону.
Можливо, тут навіть проблема питання не в покаранні, а питання в стимулюванні і в мотивації, щоб людина перейшла і спілкувалася.
Покарання — це дуже жорстко, тобто українізація має бути не дуже жорсткою, а лагідна все-таки більш працює. Але сервіси так мають бути виконуватись мовний закон. Але я не думаю, що жорстке покарання вирішить проблему. Треба мотивація, а не покарання.
Покарання за мовний закон. А повинен він бути?
Ну, чи має бути?
Я думаю, по-перше, не повинно бути тиску взагалі насчет цього, бо це спричиняє свари і на цьому спекулювати дуже удобно, так скажемо.
Я думаю, покарання не може бути, тому що в нас вільна країна і все ж таки ми маємо розмовляти тією мовою, якою можемо. Якщо людині важко перелаштуватися або вона тільки вчиться, ну за це, мені здається, ну, карати не можна.
Ну, це залежить від людини. Ну, необхідно розмовляти українською, тому що ми живемо в Україні. Але, ну, не знаю. <laughs> Я думаю, навіть якби було покарання, не всі б люди перейшли на українську мову.
Я не можу сказати, що це має бути покарання. Я думаю, що кожна людина знову ж таки вирішує для себе. Я сподіваюся, я хочу просто в це вірити, що багато людей, вони, можливо, хочуть розмовляти, можливо, вони просто виросли ще трошки там в інші роки.
Нині ж, якщо порушити мовне законодавство вперше, штраф становить від 3400 до 8,5 тисяч гривень. А повторне порушення, за даними уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя, коштуватиме вже до 12 тисяч гривень. Я вже казала, що дуже радію, коли публікують оновлені дані статистики про рівень спілкування державною мовою. Нині ж майже 60% громадян нашої країни спілкуються лише українською. Утім, цей показник невпинно йде вгору. А яку мову спілкування обирають наші глядачі, почуємо.
Я з Вінницької області, я з народження говорю українською мовою.
І переходити не треба.
Так.
У мене ситуація така, що в мене батьки розмовляють російською мовою, і я з самого дитинства розмовляю російською мовою. Але в мене хлопець з Івано-Франківська, плюс я дуже багато навчалася, плюс у мене робота, і на роботі я спілкуюся виключно українською мовою. І за рахунок цих таких от моментів воно просто автоматично. Тобто це було не принципово, але зараз я вже спілкуюся виключно українською мовою.
Ну, майже.
Тобто намагаєтесь перейти?
Ну, не те, що намагаюсь, але використовую більше, ніж раніше.
Коли як виходить?
Коли як виходить.
Так.
А як давно?
2 роки.
Вже 2 роки українською.
Ну, я загалом була білінгв, тому був більше суржик з Сумської області, але 2 роки так, тільки українською.
Якщо чесно, то ні, важкувато. От можу, але у побутовому там спілкуванні все ж поки що російська.
Так, це звичайно.
А як давно?
Ну, ви знаєте, так, взагалі, коли треба було якісь робити справи, наприклад, банки або якісь там справи з нерухомістю, то ти переходиш на українську мову, тому що це офіційна наша мова. Але, звичайно, з повномасштабному ми якби всі, як то кажуть, це воно произошло, як це сказати, натурально. Тобто просто не хочеться розмовляти навіть іншою мовою.
А я раніше українською теж розмовляла.
То завжди розмовляла?
Так.
І не треба було переходити?
Ні.
А суржик чи звичайна українська наша?
Ну, був більше суржик, але зараз більш чисто українською.
Почистили мову?
Так.
Так.
А як давно?
Ще, ну, давненько, бо в принципі, з початком війни 2014 року поступово-поступово зараз вже, ну, повсюду, в побуті і взагалі на роботі також.
Я постійно говорю українською.
Ви завжди говорили?
Да.
А чому? Це з дитинства так привчили?
Ну, з Хмельниччини, я з Хмельниччини, <laughs> да, з дитинства, да.
І переходити не треба було?
Ні, слава Богу. <laughs>
Щоб російські танки розбивалися не лише об міць наших сил оборони, а й об українську єдність та стійкість. Дізнавайтеся більше про нашу історію, бережіть надбання нашого народу та дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось!